Добрий день. Сьогодні ми подивимось таке питання, як вибори у Штатах повпливають на Україну, на її політичну ситуацію, на постачання озброєння, на воєнну ситуацію та на економічну. <clears throat> Давайте спочатку почнемо. Чи буде несподіванкою результат виборів у США 2024 року? Ну, можна сказати, що, ну, для кого як? Чи буде це Трамп, чи буде це жінка? Ну, я би сказала, що несподіванкою буде те, що Трамп таки переможе, тому що <clears throat> він на момент початку виборів буде вважатися слабким. Тобто всі будуть думати, що він вже заслабкий, що його позиція слабшає, що він не витримує конкуренції, що може десь він відходить у тінь, а також що якісь дані нелицеприємні про нього вилазять, да? Що з'являється якась інформація, яка його порочить. Але це буде несподіванкою лише для тих, хто не заглиблюється глибоко в це питання. Тому що для людей, які, я так розумію, аналітики, які глибоко розбираються в політичній системі США, в прогнозах політичних, для них це несподіванкою не буде. Чи буде мати глобальний якийсь вплив взагалом, да, вибори США на ситуацію в Україні? Да. Карта Колісниця, вона говорить, що так, події почнуть розвиватися дуже швидко. І головне, що той, хто ці події буде розвивати, він буде мати якийсь план. Тепер подивимось, як скажуться вибори в США на політичній ситуації в Україні. Чомусь не захотілося На політичну ситуацію це не вплине. Людина, яка, ну я так зрозумію, це Зеленський, людина, яка є президентом України, вона буде так і займати цей пост, вона так і буде посідати це, її Таке враження, що не змістити. Да? То він так вже вкорінився прямо тут, і незважаючи на те, що якісь є проблеми, є який тиск, його позиція, його становлення дуже чітке. Чи буде мати вплив результати виборів США на економічне становлення України? Да, кардинальне. Страшний суд каже про те, що так, як раніше, вже точно не буде. Буде якось по-новому, але не буде. І яким чином вплине результат виборів США на економічне становлення України? Я не можу сказати, що нам не будуть давати грошей Америка. Буде, але це стане важко. Здається, така ситуація склалася, що Україна отримує гроші від США, не докладаючи якихось зусиль. Так? Та воно як по накатанні вже йде, тобто дають і дають, да? Тому що так було обумовлено, так було заздалегідь домовлено, без, знаєте, як на довірі. Десь такий момент є на довірі, я маю на увазі, що не відслідковується, куди пішли гроші, на що вони пішли, пішли чи вони на економічне зростання, чи на закупівлю якоїсь там зброї, хоча, я думаю, зброї там більш регулюється. А тепер так не вийде, і для України це буде розчарування, да, тому що вони, Україна, і ті люди, які приймають в цьому участь, вони звикли до того, що, грубо говоря, дається список, ну, я так образно кажу, да, я не знаю, як там детально це проходить, нам там на економічні потреби потрібно стільки, на те потрібно стільки, да, на відбудову потрібно стільки, на розмінування стільки, і легко це дається, а так не буде. Да? Тобто Україні прийдеться переформатувати свій підхід. Да? Тут, знаєте, як у довгостроковій перспективі це йде на плюс для самої країни. Ми будемо проживати деякий період, який буде складний для нас, тому що не вийде домовитися з Штатами на постачання грошей так легко, ну, у лапках, як це було раніше. Але у достроковій перспективі прийдеться робити якісь, не знаю, реформи або якісь вводити додатковий контроль за грошима, який для нас стане на плюс. Далі дивимось, як вплинуть результати виборів в Штати на постачання озброєння для України.
Будуть, ну, ця карта каже, що будуть якісь перепони неприємні для нас. Неприємні, ми не будемо до цього готові. Чи будуть вони застопоряться? Вони застопоряться. І що ми з цим будемо робити? Я думаю, це буде довгий процес і складний. Постачання зброї може припинитися, або воно може мати якісь ускладнення. Тобто, і це буде досить неприємні ускладнення, і нам прийдеться швидко робити якісь висновки, швидко робити якісь дії, які не будуть зроблені. І ми попадемо в ситуацію браку озброєння. Браку озброєння, і причина цього в тому, що це було заздалегідь не продумано. Тобто ми, Україна, зараз знаходиться в ситуації, коли ми розуміємо, що може бути інший президент, в нього може бути інша політика, в нас можуть бути проблеми з воєнним озброєнням, але, ну, типа, може, пронесе якось. От так. А не пронесе. І ми в цій ситуації опинимося слабкими. Прийдемо в цю ситуацію зі слабкою позицією. Але чи буде це питання вирішено у майбутньому? Так, але так, воно буде вирішено якимось, як сказати, якийсь, я не знаю, що це, але якийсь хитрий ход, да, який трансформує всю ситуацію на війні. Тобто, або ми врегулюємо ці якісь стосунки з Штатами, або ми зробимо ставку на інших партнерів, наприклад, європейців, або якимись хитрощами, да, ну, хитрощі тут можна мати дипломатичні, да, ми зможемо все ж таки здобути те, що ми потребуємо, а також іде власне озброєння. Як вибори в Штатах, результати виборів в Штатах повпливають на закінчення війни? Це чи будуть мати вплив? Однозначно так. Карта правосуддя, воно говорить про ще ця карта врегулювання називається. Тобто ці вибори вплинуть на кінець війни. Це урегулювання, вона буде завершена. Тобто у подальшій перспективі саме вибори в США.